Хлопці, дівчата, привіт! Сьогодні у нас великий день, фінал чемпіонату світу з футболу. І спеціально під цей захід ми вирішили зробити для вас невеличкий сюжет. Як ви знаєте, будь-який футбольний великий форум, він супроводжується випуском мерчендайзу, або, якщо казати простішою мовою, випуском сувенірів. І ми такі сувеніри для вас знайшли, навіть у воєнній Україні вони продаються. І зараз розкажемо про них. Тож, це отакий альбом, наліпок від компанії Panini. Фанати колекціонування знають цю компанію дуже добре. А, а інший сувенір – це також вироб від, ком- від компанії Panini, але це вже колекційні картки. А, власне, ось у такій от жестяній банці. Ну, поїхали, давайте подивимося, що, що, е, що нам пропонують, власне. А, тож, отаким чином виглядає, отаким чином виглядає альбом. Він звичайного невеличкого такого формату. І е, він абсолютно стандартний. Е, по-перше, можемо сказати, що він насправді нам не дуже сподобався, тому що якість самої поліграфії, я сподіваюся, ви це бачите, вона доволі низька. Альбом виконаний е, погано, сам, е, самі листи. І наліпки. Е, ось так, наприклад, виглядає збірна Катару. Є у нас тут два гравці. Можете побачити, що дизайн він такий доволі шаблонний, просто вирізали по контуру чуваків. Я думаю, що дизайнер хороший може зробити, зробити таку працю доволі швидко. Тобто самі наліпки, вони також, якщо чесно, не дуже. А, ось збірна Голландії, ще один приклад. Коротше, все ось так доволі стандартно. А, фото командні, вони, власне, також роздруковані вже, ви їх не колекціонуєте. Коротше, ось таким чином, якщо чесно, якщо чесно, ми не радимо купувати цей альбом. Може, тільки для якоїсь там колекції, якщо ви збираєте прям все. Збірна Польща ось така. Ось так виглядають лого. Золоті повністю. Також не сказати, що це якийсь еталон дизайну, насправді доволі банальна шаблонна штука. А також Паніні зробили е, таку річ, е, на тисячу наліпок ви, вам може попастися ось така рідка, рідка наліпка, і вони, до речі, на Оликсі продаються приблизно за тисячу гривень. А, це якесь знущання, якщо чесно, теж. Ну, тобто, одна рідка наліпка на тисячу – це просто, ну, якесь здирання грошей з колекціонерів. Коротше, з цим альбомом ми закінчуємо, давайте йти далі. А, єдине що, я вам хочу показати для прикладу, як має виглядати сучасний альбом. Ось вам аналог від компанії Topps. Тут неймовірна якість поліграфії, дизайн, бачите, <laughs> дизайнер працював, відробляв гроші, які йому заплатили. Ось так виглядають футболісти. Є великі наліпки, які одразу ж в пакетику, і, до речі, вони коштують а, стільки ж, скільки вироби від Паніні. Ось таким чином збирається стадіон. Самі наліпки, як бачите, вони ось таким трикутничком вклеюються. Тобто є класний контур зроблений. Ну, коротше кажучи, якось так. А більше того, в Топсі пішли ще далі. У них є цілий ряд наліпок, які називаються Live. Ви маєте купувати їх на сайті компанії. І там, власне, вони випускають усі live-стікери. Коротше, проходить серія матчів один тур і випускається отака серія стікерів. І ви маєте на сайті компанії Topps їх купити. Дуже круто для колекціонерів, це просто якийсь неймовірний інтерактив. Ось так вони виглядають. Бачите, тобто тут вам показують усі ключові події, які сталися у турі. Дуже класна штука. Взагалі, я просто офігів, чесно кажучи, коли минулого року придбав цей альбом. І раджу звернути вам увагу саме на вироби цієї компанії. Більше того, у них є ще отакий додатковий пак стікерів. Це трансфери, які сталися у зимове трансферне вікно. І для них також є окрема частина альбому всередині, куди все це можна заліпити, коротше кажучи. Ось тут десь. Да, ось тут лайви, і тут десь можна знайти, власне, і трансфери. Ось така справа. Коротше, до того, що колекціонування, воно також прогресує, не стоїть на місці, і паніні, здається, трошки відстали. Але йдемо далі. Е, картки. А, господи, е, дуже важлива річ. Цей альбом е, продається майже в усіх е, кіосках преси. Його ви можете купити без проблем офіційно. А оці картки, вони продаються на O L X, в кіосках і десь на розкладках їх, на жаль, не купиш. Різні є конфігурації, можна купувати з альбомом, можна просто окремо пакетики, можна ось у таких жестяних банках для зберігання. Вони, до речі, доволі великі і сюди вміститься, ну я не знаю, може, може десь чотириста карток. Трошки покоцалося, вибачте. Коротше, коротше так. Як вони виглядають? Вони виглядають вже значно покраще. По-перше, є ось такі, наприклад, лімітовані картки. Ось е, сріблясті, бачите, отак от красиво вони е, виглядають. Купа різних тут назв, легенди, гольова машина, фаворит фанів, що хочеш. Е, до речі, дуже важлива річ. Зараз я, господи, знайду. Е, да, ось, до речі, Меті Кеш, його називають Меті Готівка, поляки. Трошки з нього стібуться, тому що він поляк за походженням, але народився в іншій країні. Коротше. А, тут є прикольна штука.
О, Месі, до речі, в мене попався. Це не рідкісна карта, але тим не менш. Доволі прикольно. Був дуже радий. А, а от, є картки, які називаються Contender Team. Тобто команда, яка намагалася вийти на чемпіонат е, світу, але в неї не вийшло. І тут є Україна, ось вам Ярмоленко, будь ласка. Тобто, якщо ви хочете зберегти якусь згадку саме про участь збірної України, вона тут, тут буде, і тут будуть гравці. Ось десь в мене тут був, да, Яремчук, будь ласка. Так що ця колекція, вона для фанів України насправді також а, доволі, доволі корисна. От, ну, картки мають хороший дизайн, хороша поліграфія тут, все доволі чітко, все якісно. Тому, якщо ви хочете залишити якусь згадку про чемпіонат, я вам раджу сконцентруватися саме на цих картках. Вони класні, якісні, красиві. Більше того, власне, з ними ви можете ще й грати в настільну гру. Тобто, фактично, вони, ви їх колекціонуєте для того, аби грати з друзями потім, а не тільки отримувати якусь естетичну насолоду, як у випадку з наліпками. От, також є ось такі от логотипи команд. Ну, коротше, ось така от штука. Здається, все вам розповіли. Дивимося сьогодні фінал. Коли ми запостимо відео, він якраз буде починатися. Якщо хочете наш невеличкий прогноз, він буде таким. Ми думаємо, що виграє Аргентина. Я не впевнений, що це станеться в основний час, але, думаю, кубок забере Аргентина і е, обов'язково заб'є сьогодні Месі, тому що йому потрібно більше за всіх. Ось такий в мене прогноз. Все, хлопці, до зустрічі. Дивимося фінал. Радий був вас всіх бачити. Пока.